Дорогі брати і сестри, ми готові вже розпочати другу частину нашого зібрання водного хрещення. Зараз наш брат Андрій, служитель, зайде в воду, звершить молитву, і ми будемо підтримувати його в молитві. Ми прагнемо Божої благодаті, ми прагнемо Божого благословіння на тих, хто буде вступати в завіт з Господом, щоб вони у своєму житті залишались вірними, відданими і посвяченими на служіння. Нехай Божа милість і благодать буде з ними в їхньому житті. Прошу.
Наш дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей день, що є милість і ласка Твоя в цьому дні, що є мир і спокій в нашому краї, і ми можемо спокійно звершувати водне хрещення. Ми можемо спокійно звершувати богослужіння, і це є милість і ласка Твоя. Ми просимо, щоб Ти благословив хід водного хрещення, щоб брати і сестри, які готові вступити в завіт з Тобою, вони були благословені Тобою, щоб їхнє серце воно було наповнене бажанням бути з Тобою і служити Тобі. Благослови надалі хід служіння, а вся слава хай буде Тобі, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Сестро, чи віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Чи обіцяєш йому служити добрим і чистим сумлінням все своє життя? На основі твоєї віри і обітниці хрещу в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Сестро, чи віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Чи обіцяєш йому служити добрим та чистим сумлінням все своє життя? На основі твоєї віри та обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Сестро, чи віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Чи обіцяєш йому служити добрим та чистим сумлінням все своє життя? На основі твоєї віри та обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Сестро, чи віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Чи обіцяєш йому служити добрим та чистим сумлінням все своє життя? На основі твоєї віри та обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Брате, чи віруєш, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити добрим та чистим сумлінням все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри та обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Брате, чи віруєш, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити добрим та чистим сумлінням все своє життя? На основі твоєї віри і обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Брате, чи віруєте, що Ісус Христос є Син Божий? Чи обіцяєте йому служити добрим та чистим сумлінням все своє життя? На основі вашої віри та обітниці хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Брате, чи віруєте, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте Йому служити добрим та чистим сумлінням все своє життя?
Обіцяю. Обіцяю.
На основі вашої віри та обітниці хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. А зараз попрошу старшого пресвітера нашої церкви звершити вдячну молитву за водне хрещення.
Щиро помолимося. Отець Небесний, ім'я Сина Твого Ісуса Христа, ми приходимо перед Твоє лице і дякуємо Тобі за чудові можливості. Ми дякуємо за чудову надію. Ми дякуємо за відкуплення і відродження. Ми дякуємо за усиновлення. Ми дякуємо за прощення. Ми дякуємо, що в Тобі життя. Алілуя! Ти є добрий Бог, який кличеш своє царство. І ми молимо Тебе, яви свою милість до нас і до нашого українського народу. Спасай неспасених, посли пробудження. А також молимо Тебе, благослови другу частину служіння. Ми будемо згадувати про смерть і страждання Твої, про Твою святу пролиту кров, яка обмила нас, яка обмиває, яка очищає, яка робить нас спосібними учасниками нового заповіту. Ми дякуємо, Ісус, за тих молодих і старших, кого Ти направив на нову дорогу. Благослови їх, зміцни їх, проведи їх. Нехай утіхою і розрадою будеш Ти в їхньому житті. Довіряємось Твоїй благодаті. Залишися з нами на хід цього зібрання. Тобі честь, хвала, подяка навіки. Амінь. А зараз повертаємося на свої місця і буде продовження нашого служіння.
Чудово.